Як дійсно якісно помити авто на мийці самообслуговування? Якщо ваше авто сильно забруднилося, його все одно можна помити на мийці самообслуговування власноруч. Я покажу вам, як це зробити буквально за 10-15 хвилин часу. Для мийки ми будемо використовувати очисник, люкс нанопіну, воду під тиском, віск та осмос. Перед початком мийки бажано дістати коврики з авто та підготувати швабру та губку для мийки автомобіля. Отже, поповнюємо рахунок і починаємо. Для початку обираємо очисник. Це вода під тиском, змішана з шампунем. Нею можна збити основний бруд з авто. Далі обираємо люкс нанопіну. Це рожева піна, як вона називається в народі. Люкс нанопіна краща за рахунок більшої концентрації хімії в піні. Ну а далі беремо швабру і змиваємо з автомобіля бруд, який в'ївся. Не забуваємо про коврики авто. Після того, як хімія подіяла, ми беремо до рук синій пістолет, тиснемо вода під тиском і ретельно змиваємо залишки піни з автомобіля. Коли бруд збито, не забуваємо протерти пороги автомобіля, так як вони також брудняться.
Далі вже чистий автомобіль ми покриваємо воском. Детально про нього ми розмовляли у інших наших відео, тому раджу подивитися. Віск покриває автомобіль захисною плівкою, яка захищає від зовнішніх подразників та придає блиску нашому авто. Віск накладається нерівномірно, тому його залишки потрібно змивати осмосом, абсолютно очищеною водою. Після осмоса авто можна навіть не витирати, розводів не залишається. Кладемо коврики на місце і оцінюємо результат. Все, маємо абсолютно чистий автомобіль. Отже, на повну мийку великого, сильно забрудненого автомобіля у нас пішло 15 хвилин часу і близько 250 гривень грошей. Якщо автомобіль забруднено також зсередини, то я раджу скористуватися пилососами. Це абсолютно дешево і дуже швидко. Підписуйтесь на наш канал, щоб надалі отримувати цікаву та корисну інформацію. До зустрічі!